Ей, Мечислав! Іди сюди! Та стій!
Двадцяте століття принесло людству дві світові війни. Обидві зачепили українські землі. Особливої жорстокості зазнало населення України під час Другої світової, коли один тоталітарний режим комуністичний змінювався іншим нацистським і навпаки. В безкінечних цифрах хронології подій, кілометрах окупованих міст та кількості жертв можна легко забути про головне – людські життя. Те, що мало найвищу цінність, раптом втратило її. Проте знаходилися відчайдухи, які рятували знайомих, а іноді і незнайомих людей, ризикуючи власним життям та життям своєї родини. Цей проект саме про них – героїв за покликом серця. Про село Бутейки, що на Сарненщині Рівненської області, вперше письмово згадується в обліку всіх земель і населених пунктів Великого князівства Литовського у 1557 році. Згодом село століттями перебувало в складі Польщі. Про життя села між двома світовими війнами краєзнавцю Петру Макаренку розповіла місцева старожилка зі спогадів Катерини Колдун.
Тодішній правитель Польщі Пілсудський надавав земельні наділи своїм військовим. Вони слідкували за настроями українських селян, тож були очима і вухами короля. Селяни називали їх осадниками, яких на дворці та по шляху, що вів до села Мале Вербче, налічувалося до 10 дворів. В будні вони орали та засівали поля, а по вихідних проводили військові навчання та раз в рік проводили військовий парад у містечку Степань.
Разом молодь гуляла, поляки, українці, всі разом. Там ж так розділяло у нас, ну, в селі було, мабуть, то 5 чи 6 хат поляків. І сама полька Хамчиха жила там, оця пані. Маєток був у Бутейках панський, млин, там, ну, вона там жила. То її вивезли ще до цих событій туди на Рафаловку, на Антоновку, на Рафаловку їх повозили до станції поближче, вони повиїжджали туди на Польщу. А у тих, хто вже не виходив, то Бендерівці вже виганяли в 43-му році, вони всі зібралися там Гута, Кам'янка, Борки, Града. Це всі були польські поселення. Вірка, теперішня, то так вона збиралася, ця назва. То <laughs> це все були польські поселення. А по цю сторону лісу, 3 кілометри, вже були бутейські, ці українські поселення. Труди, Велике Верше, Мале Верше, Бутейки. Це вже були українські поселення. Наші бутейки були спалені за время війни дважди. Перший раз спалили німці, як прийшли. Другий раз вже спалили з другої сторони, підпалили поляки. Половина села тоді згоріла. Ну, там село невеличке було, там де до 30 хат було село, але все одно. Факт, бо більше нас по хуторах. Люди, село то считалося, воно все відносилося до Бутейка, але люди жили по хуторах. Всі по лісі, кругом, все у лісі. Зараз тільки пройдеш в тих місці, вже не пізнаєш, тільки хатниська де-не-де ще пооставалися, такі горбки пооставалися, от ті хат, де люди жили.
В Україні та Польщі ставлення до волинської трагедії відрізняється. У Польщі вважають, що в результаті етнічних чисток загинуло понад 100 тисяч поляків і від 5 до 10 тисяч українців. Натомість в Україні говорять про кілька десятків тисяч убитих поляків та близько 20 тисяч українців. Проте навіть під час цих трагічних подій люди проявляли милосердя один до одного.
Люди ховали тоді в те время і радянських парашутистів від поляків, а вже під час війни ховали і євреїв, і поляків від то тих від німців, а тих вже від бендерівців ховали, бо ті вже не прощали.
Петро Ількович Базелюк народився 1903 року в селі Бутейки. Юнаком служив в польській армії, про що свідчить його єдине фото. Мав велике господарство. З дружиною Марією Йосипівною виховував 4 дітей – доньок Ольгу і Фросю та синів Миколу і Володимира.
Він був хазяїн, у нього було велике хазяїн, у нього було 14 корів у батька, 4 тьолки і 4 воли. То у нього велике хазяйство було, господарство було. Він коней не признавав, він тільки воли признавав і все, він волами все й робив. У лісі поляки його прострелили, пуля вийшла в праве ухо. Тобто праве око вийшло через праве ухо. Він же був на праве око сліпий і на праве вухо глухий. А він корови пас там, а тоді якраз вони вбили молоду сім'ю, всі Ну, молоді поляки вбили себе, а батько оказався свідком. І був, ну, за метрів 300-400 в лісі. І вони вистрілили його в сторону, і пуля попала в око і через ухо вийшла. Отакий. Він пролежав з 12 часов дня до 12 часов ночі, а в 12 часов ночі його знайшли і забрали. То його рідна сестра Катерина виходила.
16 та 17 липня 1943 року під час україно-польських протистоянь колонія Гута Степанська була спалена, декілька осіб загинуло. Поляк Мечислав Слоєвський з сімирічним сином Едвардом переховувалися в лісі, харчуючись ягодами й картоплею, які він збирав на полях.
Вони з Слаєвським були знайомі, Слаєвський жив вже ж кажу, через ліс за 3 кілометри від батька. Вони друг другу завжди допомагали. А у батька там земля була недалеко від поляків, від Слаєвського. То вони там частенько зустрічалися з цими сім'ями. Так що <laughs> ніякої ворожнечі, ніякого нічого не було. Хоча люди розказують, що перед цією всією бучею Слаєвський цей віддав своє майно діду Федосю. Ну, вже немає, покойний, давно той дід. І прийшов до нього, щоб він заховав його, і дід Федось відмовився ховати його.
Зі спогадів Мечислава Слоєвського.
Я двічі задумував вчинити самогубство від страху бути схопленим і підданим тортурам. Я брав свого синочка Едя, і ми йшли до річки. Я думав втопитися разом з синком, щоб скоротити час поневірянь і жахливої боязні. І тоді, коли я брав сина за ручку, він говорив до мене, плачучи: «Татусю, повертаємося до нашої криївки». Я не мав відваги скочити у воду.
В 43-му році, коли ці всі заворушення були, то батько зустрів у лісі цього Слаєвського. Слаєвський сам розказав, я думав, що, каже, він мене вб'є. Його ж, каже, поляки прострелили, його, каже, все, я думав, що він мене, каже, вб'є.
Ей, Мечислав! Іди сюди! Та стій!
І людям розказував, каже, я думав, каже, що цей дядько, каже, вже Петро, каже, мене вб'є, каже, точно. Бо, каже, його прострелили, він сердитий на поляків, а він наоборот, каже, запропонував, я тебе сховаю. Ідемо вже, каже, там єврей мене сидить, і каже, і ти будеш, каже, будете двох. І з сином, вони двох були, і з сином, і заховав себе, і переховував в себе на горищі, аж до тих, поки радянські війська не підійшли. Як вже підійшли радянські війська, тоді вже цього Слоєвського відправили на Польщу.
Після визволення населеного пункту з-під нацистської окупації Слоєвські виїхали до Польщі. Також у Петра Базилюка пережив Голокост єврейський лікар. Проте сам рятівник загинув у 1949 році.
Прийшла ця влада, яка забрала, ж, кажу, мене батько. Батько ж не так, я родився в лютому 49-го року, а в березні батька застрелили, за те, що не пішов в колхоз, на очах забрали скот, забирали все, батько ж мав скота скільки, забирали скота на очах у людей. Батько не віддавав, а вже глухий був поранений. Той довго не думаючи, витягує, фінанген, таран такий був. Фінанген витягує пістолет і на очах у всього села застрелив батька. Дуже бідно жили. Я страшно бідно. Мати втратила все, забрали землю, забрали інвентар, забрали корів, забирали все. Від матері забрали все. Мати померла 14 січня 56-го року, і вже на осінь Тамара Васильівна, дякувати Богу, царство їй небесне, вже теж немає цієї вчительки. Вона нас забрала і віддала в дитячий будинок.
Про героїчний вчинок Петра Базилюка свідчить меморіальна дошка в селі Бутейки. Також 2 червня 2021 року президент Польщі Анджей Дуда нагородив посмертно медаллю «Мужність і братерство» подружжя Петра і Марії Базилюків.
Хто за свого батька не пишається? За свого батька всі пишаються. Що За батька всі, наскільки я знаю, скільки питав сусідів, всі ето, відзивалися дуже файно. По-перше, кажуть, що батько був дуже крепкий. Він мав богатирське здоров'я, богатирську силу мав. Видно, душа в нього така була.
Серед присутніх була Кристина Шиманська, онучка врятованого Базилюками поляка. Зі свідчень Кристини Шиманської.
Через стільки років хочу від імені моєї родини та дідуся подякувати сім'ї Петра Базилюка за його героїчний вчинок і порядне ставлення до іншої людини. Ми знаємо, що він робив це, наражаючи на небезпеку не лише власне життя, але й життя усієї своєї родини.